Ми прийшли, купа авто, ми будемо зараз дивитися цей Мерседес, але при цьому є купа інакших авто. Тобто, якщо ти їдеш десь дивитися до когось машину, то ти приїхав, одну машину глянув і все, і їдь далі. А тут, якщо ця машина не сподобалась, ще такий варіант можна глянути, такий, сякий. Отже, дали нам ключі від машини, і в чому ще перевага автосалонів? Тобі дали ключі від машини, і ти на території стій, дивись скільки хочеш, і тебе ніхто не стоїть над головою, бо коли купляєш у приватної особи, боже, як гарно, стан гарний. Бо коли купляєш у приватної особи, то стоять над головою, дивляться, щоб ти не подивився туди, де не треба, і так далі. Давайте ще за авто швиденько, що треба в ньому перевірити. Всі перемикачі, вентилятори і так далі, все світло, дальні габарити, поворотники, всі підогріви сидінь, як працює мультимедіа, чи все працює на кермі і так далі. Бо будь-яка оця помилка з електронікою, вона потім виливається в великі гроші. Чи працюють склопідйомники, чи вони працюють з усіх сторін. Тобто всі, оці, не забувайте на ці дрібниці, бо люди часто побачили: о, мотор працює, заводиться, все нормально, їде, наче не стучить. На нюанси звертайте увагу. Якщо щось не буде працювати з нюансом, на цьому можна скинути декілька сотень євро інколи. Бо, наприклад, не працює склопідйомник якийсь, ну його щоб замінити, ну це можна скинути 2 сотні євро. Я на повному серйозі. І на цьому можна добре торгуватись. Якась фара не горить, якийсь поворотничок, якась противотуманка не горить. Оце все дуже детально треба перевіряти. Все інше, більш серйозно, це мотор, ходова, подвеска, чи все там в нормі і так далі. Це вже тільки з людиною, яка розбирається.